Це Національна поліція України. Відчиніть двері, відійдіть на центр кімнати, інакше двері буде зломано.
Викрили групу осіб, які за вказівкою російської спецслужби вербували українців задля підпалу об'єктів на територіях країн ЄС.
18 липня співробітники ДСР, ГСУ, ДВБ Нацполіції, контррозвідки СБУ, ГУРМО України за силової підтримки полку поліції особливого призначення та ТОР спільно провели 40 обшуків за місцями проживання та в транспортних засобах фігурантів на території 6 областей, де були знайдені докази, що свідчать про зв'язок учасників злочинної організації з представниками російських спецслужб.
Під час обшуків знайшли чимало речових доказів.
Під час слідчих дій знайшли підроблені документи, серед яких були свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів, посвідчення водіїв та дипломи про освіту, печатки, штампи та інші заготовки, які використовувалися для виготовлення підробок, банківську документацію, квитанції та чеки про оплату поштових послуг з розсилки документів, комп'ютерну техніку, мобільні телефони, флеш-накопичувачі, грошові кошти та чорнові записи.
Відомо, що вербували тільки осіб, які є громадянами України.
Щоб дискредитувати нашу державу та її громадян на світовій арені, а також зіпсувати дружні відносини з країнами-партнерами. Наразі достеменно відомо про кілька знищених пожежею торговельних закладів у Польщі та країнах Балтії.
У нас выбирают люди объект, скидывают контакту, который там за поребриком, за границей. Они оценивают, говорят, там столько-то. Тут суть в том, что нанести ущерб предприятию.
Згодом виявили організатора групи вербувальників та його спільників.
Організатором групи вербувальників виявився 39-річний житель міста Івано-Франківська, який залучив у спільники ще кількох містян. Маючи безпосередній контакт із співробітниками російських спецслужб, вербувальники на постійній основі отримували замовлення від своїх кураторів. Також злочинна група мала свою ієрархічну структуру, де кожен з учасників виконував свою роль.
Тот человек, которому это интересно, ну, это правительственный орган. Ну, представляешь, какие люди, которые могут платить такие деньги, и они и платят хоть 10 раз. Вот ты сделай 10, они тебе сразу заплатят.
Після того, як обирали наступний об'єкт для підпалу, то зловмисники виготовляли для залучених осіб підроблені документи для безперешкодного виїзду за кордон. Також відкривали банківські рахунки для забезпечення незаконних операцій фігурантів.
Зокрема, придбання пального та інших засобів для виконання замовлення. Опинившись у місті, де був запланований злочин, палії приступали до ретельного продумування плану втілення підпалу, його обов'язкової фіксації та непомітних шляхів відходу з місця подій.
Заранее приносили туда Объемы с жидкостью ховали там, даже было, что закапывали, потому что за раз много не принесет. И в определенный момент через шланг заливали туда как можно больше. Ну, его даже если потушат, но это большой ущерб складу.
А щоб не допустити витоку інформації, зловмисники спілкувалися виключно через закриті канали зв'язку.
Оплата за виконану роботу здійснювалася частинами. Спочатку аванс, а решта грошей перераховувалася кураторами після здійснення підпалу і обов'язкового підтвердження у публікаціях засобів масової інформації. Для ускладнення процесу відслідкування транзакцій усі грошові перекази відбувалися на криптогаманці так званих мулів, які за невелику фінансову винагороду надавали ділкам свої рахунки.
Человек высокого уровня. И он просто, ему не интересно вот эти споры, понял? Он говорит, хотите вот так. Если вы уже, конечно, сделали все это очевидно, то тут и спора нету. Он просто кидайте кошелек, держите деньги.
Стало відомо, що найближчим часом ділки планували знищити центр гуманітарної допомоги для українців у Польщі.
Для знешкодження діяльності злочинної групи, що діяла під кураторством російської ФСБ, правоохоронці провели спецоперацію.
Правоохоронці затримали трьох учасників злочинної групи. Зараз їм загрожує довічне ув'язнення. Наразі проводяться подальші слідчо-оперативні заходи для встановлення повного кола причетних до злочину осіб та притягнення їх до відповідальності.